На ваших екранах бригада арбітрів та капітани команд. Бачимо ми представлення бригади арбітрів на чолі з Віталієм Соловйовим. Йому допомагають сьогодні асистенти Антон Андрусяк та Єлизавета Настусенко, резервний арбітр Кирило Терновий, спостерігач арбітражу та делегат матчу Максим Чертоляс. Сьогодні вже два матчі завершились в другій лізі України. Реал Фарма та Ужгород зіграли дебютний матч. О десятій нуль нуль цей поєдинок стартував і матч завершився за результату один один, за нічийного результату. Рахунок відкрили футболісти футбольного клубу Ужгород, але ще в першому таймі Реал Фарма рахунок зрівняла. В другому таймі глядачі голів не побачили. Ну і столичний Ребел обіграв Чорноморець два з рахунком один нуль. Наприкінці матчу, а точніше на сімдесят восьмій хвилині, Богдан Петровський приніс перемогу Ребелу. Ну і, друзі, ще один матч розпочався на годину раніше. Це матч Скала дев'ятнадцять одинадцять, Полісся два, Житомир. Що, друзі, матч, м'яч вже в центральному колі, невдовзі матч розпочнеться. В матчі Скала дев'ятнадцять одинадцять, Полісся два, Житомир, рахунок після першого тайму нуль нуль. Ну, друзі, трішки так е, стрімко у нас е, до початку матчу все пішло. Е, навіть не встиг я оголосити стадіон, на якому матч розпочався. Е, сьогоднішній поєдинок відбувається на стадіоні «Центральний» імені Михайла Бруквенка в місті Макарів. Лісне комбінує, але поки що на своїй половині. Переведення на лівий фланг. Шестаков м'яко зупинив цю передачу. Калінін. Козлов ставить корпус. Опиняється на газоні. Курний, Коваленко перехопили м'яч футболісти Атлета. Бабич віддавав правіше. Ковини. Козлов Запорізького Металурга. До футбольного клубу Лісне ще один новачок Едвард Кобак. Едвард Кобак, але ну як новачок, футболіст, який повернувся до футбольного клубу Лісне, то як зараз момент забив. Далі в оренду пішов Кремінь. Кремінчук. Ух, як зараз холоднокровний. Атлета йде подача, вибиває м'яч Шестаков за межі карного майданчику. Калінін поборовся, удар через себе. Друзі, пишіть, то, на вашу думку, сьогодні результативним ударом відзначиться. Момент Шестакова, так напіврозворот. Солдат.
Калінін, Кобак, подача до штрафного майданчику. Вибиває м'яч Енбай. Пишіть від такого футболіста, ви сьогодні очікуєте побачити результативне влучання. Момент, скидка від Чепурного, повертається м'яч до Андрія Чепурного, передача під удар на Каліна, тому акцентованого удару по воротах завдати не вдалося. Підкинути на Каліна ігрову сферу. Ще одна передача на Волошина, той нав'язав боротьбу, м'яч опинився в Калініна. Калінін, Волошин, Волошин, м'яч підправив, Волошин розвертає під ліву, але колективний відбір застосували. Шаг, неточне переведення в центр, Чепурний. Ефектно м'яча більше тридцяти метрів до воріт, але не виключає спробу прямого удару. Так і є, пробиває Рибалка, але точнісінько в руку. Так, атлета, Стрілець. Переведення на Таймурова. Стелиться в підкаті Насонов. Ленін. Шестаков. Закидання на правий фланг. От вже до штрафного майданчику зараз так. Так, атлету. І ви дивитесь нашу трансляцію. Обов'язково напишіть в чаті трансляції. Ну, Чепурний. Передача на Шестакова. Тримав. Хороше переведення в центральну зону. Солдат. На Шестакова. Рибалка. Падіння в штрафному майданчику. Рефері. Чепурний. Зараз момент. Кобак пробиває! І рахунок матчу відкрито. Едвард Кобак відкриває рахунок. На двадцять другій хвилині Лісне виходить вперед. Ленін. Насонов. Рибалка. Шестаков. Другим дотиком віддає на Козлова. Козлов прострілює. Волошин пробиває. два нуль. Це є рахунок. Назар Волошин голом відзначається. На двадцять сьомій хвилині рахунок стає два нуль на користь футбольного клубу Лісне. Калінін. Шестаков. Віддавав вже на порожні ворота на Волошина Шестаков. Сашко вже м'яч в межах футбольного поля не зберіг. Артем Стрілець кинув за бокове. Роз... Помиляється Крицький, якщо не помиляюсь, дарує м'яч Волошину. Вкидав м'яч головою на свого голкіпера одинадцятий номер атлету. А вийшло так, що результативну передачу віддав на Назара Волошина. три нуль. три нуль на користь футбольного клубу Лісне. Дубль оформлює Назар Волошин. Мовчан. Та Мовчан взагалі майже непомітний в першому таймі за ці півгодини.
В зоні. Мовчан, переведення наліво. Назар Пресіч. Крицький, подача до штрафного майданчику. Він розвав. Комбінують між собою Чепурний та Калінін, немов запрошуючи футболіст відкритий, був в такій перспективній позиції. Ну ні, тільки назад міг віддавати Крицький, що він і зробив. Бабича. Бабич бачить забігання Гордієва, віддає на нього передачу. Правий вінгер атлету зміщується. Ближче до штрафного майданчику пробиває з лівої, блокується удар Насонов. Зліва відкритий Пресіч, але Бабич не віддає передачу, обігрує свого опонента, прострілює, але накриває цю. П'ять футболістів атлету в штрафному майданчику. Суперника. Удар від Бабич. Дубль у форму Назар Волошин. Артем Козлов. Шестаков. Рибалка. Удар Рибалки над поперечкою. М'яч летить. Ще один хороший момент. Шестакова. Стрілець його зустрічає. Ні. Подача на ближню стійку. Удар Калініна із порожніх воріт вибиває м'яч. Футболіст атлета. Кобак. Передача під удар на Рибалку. Удар Рибалки, який блокується. М'яч опинився Шестакова. Шестаков пробивав з лівої, удар заблокований. М'яч повернувся до Шестакова. Ще одна передача. Передача на Бабича. Коваленко грає через голкіпера. Волошин. Знайшов шпарину поміж двох центрбеків атлету. Кобак, Рибалка. Удар Рибалки, поперечка! Поперечка рятує зараз. Розташовується сімнадцятий номер капітан команди Сергій Рибалка та п'ятий номер Андрій Чепурний. Момент зараз удар за меж карного майданчика арбітражу та делегат матчу Максим Чертоляс. Павло Кравцов м'яч задалеко відпускає. Момент і не забиває зараз Арман Теймуров. Запресингували зараз голкіпера. Номер. М'яч біля кутового прапорця встановив. Пішла подача. Кулаков на виході грає Кравцов. Тищенко. Мався подати. Появу якого футболіста ви очікуєте на футбольному полі з лави запасних. Дві перші заміни ми вже на старті другого тайму побачили. Зараз в атаці гості. Передача на Нікіту Мовчана виходить з воріт. Павло Кравцов, футболісти атлета. І зараз вже як мінімум одну стовідсоткову гольову нагоду підопічні Дмитра Мурушенка мали. Кобак один один обігрує стрільця. Кобак вже в штрафному майданчику. Кобак прострілює на десятиметрову позначку. Удар! І в останній момент. Футболіста Лісного. Шестаков. Калінін.
Передача в розріз між двома футболістами. Удар від Волошина. Теймуров м'яч межа футбольного поля зберіг. Комбінація стінка з Степановим. Теймуров невдала передача. Калінін м'яч пив. Калінін розганяє атаку господарів. Шестаков на Козлова. Козлов вже на межі карного майданчику. Простріл на ближню стійку. На виход. Чепурний втратив м'яч в боротьбі з Степановим. Удар за меж карного майданчику. Чепурний втратив м'яч в боротьбі. Перемога два один ще однією командою Другої ліги України. Але знову ж таки групи Б з Дюшор Зміна. один нуль перемога Атлету. Далі Дінас обіграли з рахунком два один. Селект Брилянт Супер. Офіційний м'яч змагань Професійної футбольної ліги України. Але довгу передачу виконує на Волошина. Романенко виграє боротьбу Волошина. Мовчан. Теймуров. Йде передача на Шишкіна, виходить з воріт Павло Кравцов за мною Ворскла та Кремня ще за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Інгулець грав. Сергій Ченбай. Момент! Простріл від Волошина. Момент. Давай би ще мав своє буває. Лісне поки що жодної заміни ми ще не побачили. Але бачу, що декілька футболістів активно розминаються. Зараз атака, не вдалося завдати. Перший зустрівся з м'ячем після появи на футбольному полі з лави запасних. Кавун прострілює. І Андрій Романенко готується цей корнер виконати. Йде подача на лінію воротарського. Не надто вдало на виході зіграв Кравцов. Удар Шишкіна блокує Чепурний. Фінтить Шестаков, тягне м'яч в напрямку штрафного майданчику, але один в один. Пресіч. Переведення на протилежний фланг. Гордєєв. Подача до штрафного майданчику. Знімає м'яч з ноги. Досить швидко повернули собі володіння м'ячем підопічні Дмитра Морошенка. Чудово. На сімнадцять хвилин основного ігрового часу залишилось командам зіграти. Кобак розвертає Романенка. Табло резервний арбітр Кирило Терновий. Тим часом атлет в атаці. Назар Пресіч. Пробиває Пресіч! Поперечку м'яч влучає. Друге влучає. Артем Козлов. А рахунку три нуль на користь футбольного клубу «Лісне». Голами відзначились на двадцять другій хвилині Едвард Кобак та на двадцять сьомій та двадцять дев'ятій хвилині Назар Волошин. Що ж, друзі, наш матч підійшов до свого завершення. Футбольний клуб «Лісне» здобуває першу перемогу в дебютному матчі в другій лізі України.